У разі виявлення нелегальних доходів скасувати соціальну допомогу на 2 місяці, результатом чого може стати посилення системи видачі віз, який пропонує українським біженцям працевлаштуватись у Німеччині або повертатися в безпечні райони на заході України. Як вам така пропозиція від німецького депутата? Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене багато важливих та цікавих новин, тому влаштовуйтесь зручніше, підтримайте це відео і не забудьте підписатися на цей канал. Дякую всім за вашу підтримку та ваше розуміння. Почнемо з того, що в Польщі значно скоротилася видача віз для іноземців, в тому числі і для українців. За даними польського МЗС, зниження кількості виданих віз коливається від 50 до 90%, залежно від типу візи. З початку року до 14 червня Польща видала 98 211 робочих віз. Станом на 14 червня на роботу до Польщі прибули 32 тисячі білорусів, 47 тисяч українців і 3600 грузинів. Для порівняння, за весь 23 рік було видано 284, майже 285 тисяч робочих віз. З них білоруси отримали 114 тисяч, українці 107 тисяч і турки 8 тисяч. Для тих, хто шукає роботу в Польщі, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкетку. Коли ви її заповнюєте, з вами зв'яжеться менеджер, ви з ним поспілкуєтесь і він вам запропонує найкращий варіант для вас. Тому рекомендую заповнити анкету і отримати роботу для себе. Зменшення помітне і в кількості гуманітарних віз. У 2023 році 4,5 тисячі віз було видано громадянам Афганістану, Азербайджану, Ірану, Ізраїлю, Ємену, Мексики, Пакистану, Палестини, Росії, Сирії, Таджикистану. Цього року видано 542 всього-навсього візи громадянам Афганістану, Білорусі, Палестини, Росії, Сирії та України. Також зменшилась кількість шенгенських віз. У 2023 році було видано 105 тисяч віз, а в поточному році тільки 40 тисяч. Такі дії Міністерства закордонних справ мають на меті мінімізувати кількість тих іноземців, чия фактична мета приїзду до Польщі відрізняється від заявленої. Наразі Міністерство внутрішніх справ та адміністрації працює над визначенням пріоритетів польської міграційної політики, результатом чого може стати посилення системи видачі віз. Це не так сильно відноситься до українців, але в тому числі відноситься, тому що багато іноземців і українців Роблячи собі робочу візу, ну просто українці мають безвіз, тому їм простіше і легше. Але інші країни, треті країни, які не входять до Європейського Союзу, використовують робочу візу і їдуть далі. Тобто не їдуть в Польщу, робочу візу, яку вони отримали в Польщу і де вони мали би працювати, а їдуть там в Німеччину чи в інші країни. І ось такими діями, мінімізувавши видачу віз, посиливши контроль за видачею віз, Польща хоче боротися з цією системою і щоб люди, беручи візу робочу в Польщу, працювали в Польщі, а не їхали кудись далі. Тобто давали візи тим, хто дійсно хоче працювати в Польщі. Ось така мета і ось такі заходи. Дуже гучна заява з Німеччини від німецького опозиціонера, який пропонує українським біженцям працевлаштуватись у Німеччині або повертатися в безпечні райони на заході України. Як вам така пропозиція від німецького депутата? Голова Баварської опозиційної партії Християнсько-соціального союзу у Бундестазі Олександр Добріндт закликав висилати безробітних українських біженців на батьківщину. Про це він заявив в інтерв'ю Білд. Більш ніж через 2 роки після початку війни тепер має застосуватися принцип працевлаштовуйтесь в Німеччині або повертайтеся в безпечні райони на заході України, запропонував німецький посадовець. Він також розкритикував те, що коштом грошей платників податків надто багато людей в Німеччині отримують соціальну допомогу. Нам потрібні сильніші зобов'язання щодо співпраці для шукачів притулку, коли йдеться про працевлаштування. Має бути пропозиція у вигляді роботи, і це має бути частиною послуги з інтеграції, зазначив Добріндт. Вимогу опозиціонера вже різко розкритикували представники урядової коаліції. Заступник лідера парламентської фракції соціал-демократичної канцелярії Шольца заявив в інтерв'ю Білд, що потрібно соромитись від таких заяв. Путін продовжує бомбити цілі по всій Україні. Тепер Добріндт також хоче відправити туди жінок і дітей, які, можливо, вже втратили своїх батьків на фронті. Тут я також хочу погодитися з тими урядовцями, які все ж таки підтримують ще допомогу Україні, і Німеччина також підтримує далі виплати, тому що зараз в Україні немає безпечного місця, але навіть на заході України досить часто прилітає і може прилетіти будь-де. Тому я не можу сказати, що в Україні є десь безпечне місце, куди можна відправляти українців за кордону, як заявляє цей опозиціонер, опозиційний депутат. Тому, як на мене, ця пропозиція в нікуди і ні про що. І я впевнений, що урядова партія і взагалі уряд, і депутати провладні в Німеччині Таких пропозицій слухати не будуть. До речі, ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Я про це вже також не один раз висловлювався, що допомога потрібна, і допомога в Німеччині, там, в Польщі, в різних країнах, вона потрібна на певному етапі. Коли людина приїжджає там на початку, немає можливості вивчити мову, немає можливості себе якимось чином забезпечити. Так, звичайно, коли є людина, яка вже 2, а то й більше років живе там, наприклад, в Німеччині, і за той час не зробила нічого, щоб знайти собі роботу, тобто і мови не вивчила, нічого не робила, а має руки, ноги, голову, все гаразд, їй нічого не заважає працювати, але вона не працює, тому що дуже класна допомога, то до таких людей, до таких біженців є, напевно, запитання. Але все ж таки всі інші заслуговують адекватної допомоги, яку Німеччина надає. Також є заява і від Шольца щодо допомоги українським біженцям на території Німеччини. Уряд ФРН планує посилити адресність виплати допомоги громадянам, яку вони отримують на рівні з німцями. Водночас урядовці у Берліні задумали посилення боротьби з нелегальним працевлаштуванням. Йдеться про те, щоб ніхто не міг уникати співпраці з відповідними органами задля подолання власного безробіття, сказав Шольц у неділю 23 червня. Як пояснив Шольц, йдеться також і про посилення боротьби з нелегальною зайнятістю одержувачів допомоги по безробіттю. Не має бути так, що хтось працює, приховує свої доходи і водночас отримує соціальну допомогу, пояснив керівник німецького уряду. Саме тому ми розширили фінансовий контроль за незадекларованою роботою, а також ухвалюємо чітке посилення законодавства. Плани щодо посилення боротьби з нелегальною зайнятістю серед одержувачів соціальної допомоги є частиною поточних бюджетних переговорів між партіями в коаліційному уряді. За повідомленнями ЗМІ, соціал-демократична партія Шольца виступає за те, щоб у разі виявлення нелегальних доходів скасувати соціальну допомогу на 2 місяці. Ось такий додатковий контроль також хочуть вносити в Німеччині. Чому? Тому що є певна кількість людей, напевно, навіть і громадян України, які отримують соціальну допомогу від Німеччини, але знайшли собі ще якісь підробітки. Ну, тобто нелегально працюють на роботах, не оформляючись, щоб не втратити допомогу. Так в Німеччині не можна. Та так і в будь-якій європейській країні не можна робити. Якщо ви працюєте, ви маєте працювати офіційно, легально. Якщо ви не працюєте, в тому випадку ви отримуєте допомогу. Якщо ви працюєте, то ви не отримуєте допомогу. Це правило. Є багато людей, українців в тому числі, які працюють нелегально в Німеччині і ще й отримують допомогу. Таким чином уникають сплати податків і в другу чергу беручи з державного бюджету Німеччини фінанси, допомогу. Неправильно. Відповідно, хочуть з цим боротися, щоб такого не було.
Я з цим погоджуюсь, тому що нелегальна робота до нічого доброго ніколи не призводить. Як я говорив і про Польщу, що шукайте роботу, де є легальне працевлаштування. Не беріться за нелегальну роботу. Те саме стосується і Німеччини. Шукайте роботу в Німеччині, де можна працевлаштуватися легально. Та ви втратите допомогу, але ви будете мати роботу легальну, яка вас також захищає. Друзі, ось такими новинами, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал.